Я батько Сергія Крайняка. От. Що я можу розказати про нього, про свою сім'ю, хто ми, звідки? Ну, ми з простої селянської родини, батько мій і мама в колгоспі робили всій вік, батько шофером проробив всій вік на одній машині. От. Такий він був неконфліктний і не йшов на зговір, можна так сказати. Був принциповий. І зато нову машину йому ніколи не дали. Він на старенькій їздив все життя. Я навчався в сільхозінституті і там познайомився зі своєю дружиною. Ми разом навчалися на одному курсі, в одній групі і жили в одному гуртожитку, лише на різних поверхах. У них була дівчача кімната, в нас була хлопчача. Причому нас двох хлопців з нашої кімнати оженилися на дівчатах з їхньої кімнати. <laughs> От так склалося. А взагалі на курсі, я не пам'ятаю, три чи чотири пари оженилися. У нас дуже хороший був курс. От. І після інституту переїхали в село до батьків. Спочатку працював землевпорядником, що на одну зарплату тоді прожити дуже важко було. Тоді початок, середина 90-х, в кого в сім'ї не було пенсіонера, це майже голод був. Пенсія дуже сильно спасала. У нас батьки ще працювали, пенсії не було. І я був землевпорядником, взяв городів скільки міг землі, скільки влазилося. Потім почав поступово купляти техніку. Спочатку купив гусеничного трактора, батько в колгоспі на машині, потім агрегати до трактора, потім ще придбав кольосного, причому як придбав? Я, можна сказати, зібрав його з металолому. Тоді був такий період, в колгоспах багато техніки списували, і колгоспи запчасті купити нові не мали можливості, і вони обмінювалися запчастями. У мене була копійка машина, і для економії бензину мене наймали для того, щоб обмінятися запчастями, і як консультанта, тому що в тракторі МТЗ я вже всі запчасті знав на пам'ять, і я міг сказати, котра запчасть куди підходить. І мене за цього брали. І хлопці їздили, брали до колгоспу запчасті, а я коло них знаходив ще, що мені треба. Народилися хлопці, Коля старший, Сергій молодший. І, ну, бувало всіляке таке, що от залишали, ще моя бабуся була жива, залишали хлопців вдома з нею, а всі йшли прополка, чи що, багато роботи, що треба було справитися, всі йшли на город. І от був такий цікавий один момент. Коля і Сергій, ще їхній один теж одноліток, їхній друг. І зібралися компанією, йшли до нас на город. І навпростець через другі городи. І Коля Впав, і соломинка від стерні попала в ніс, чуть там порушила, і з носа йде кров. Сергій злякався, той другий їхній втік, Сергій злякався дуже за Колю і вів його до нас, і дуже плакав, дуже кричав, що спасайте, дуже йому було жалко, що з Колі кров йде. Дуже він такий чуттєва така натура, він дуже переживає за когось. Ну, отакий. З часом хлопці підросли, пішли до школи. Коля старший пішов на 2 роки раніше, потім Сергій. Коля якось більше за себе зразу віддавався, постояв. А Сергієві мені прийшлося дуже довго пояснювати, чому інші хлопці беруться битися. Він не міг зрозуміти, що для підвищення своєї самооцінки комусь потрібно когось принизити. Йому це не вкладалося в голові. Він всіх людей завжди судив по собі. А чому так може бути? У нього з самооцінкою завжди було все в порядку. Він такий хлопець енергійний, веселий завжди був. І такий він дружний був зі своїми однокласниками. Вже в школі, як вчився, йому в основному найкраще давалися біологічні і природничі науки. І ще зв'язано з тим, що є природничі науки, а ще в зв'язку з тим, що ми обробляли землю, вони завжди, хлопці, нам допомагали в обробітці землі. І поступово Коля, закінчуючи школу, поступив на ветеринарний факультет, а вже Сергій, коли закінчував школу, в нього, в принципі, не було інших якихось варіантів, навіть він не задумувався, що можна вибрати якусь іншу професію, як пов'язану із землею. І він вибрав агрономічний факультет, і він пішов вчитися на агронома, йому це завжди було цікаво. Він завжди цікавився зеленим виробництвом зеленої продукції, екологічно чистої продукції. От це дуже його теж зацікавлювало, що в нас дуже чиста зона. Пройшов великий час після колгоспів, довгий час не застосовувалися гербіциди, фунгіциди, хімія не застосовувалася, земля вичистилася. І він марив цією ідеєю, що займатися екологічно чистим землеробством, виробляти якусь продукцію, знаходити якийсь збут на Європу чи ще кудись, тому що йому це було дуже цікаво. Сергій поступив вчитися і навчався, можна сказати, легко. Йому все легко давалося, тому що це його, йому цікаво. Він без проблем здавав заліки, без проблем тестування проходив. Ну, йому легко давалося.
Був відмінником?
Ні, він не старався на відмінника, він міг би, але він не був зубрилом. Коли навчався, був не на одній олімпіаді, був Іменним стипендіантом він получав стипендію імені Симиренка, тому що він на агрономічній спеціальності, але спеціалізація в нього овочівництво і плодівництво. От. І він був на олімпіаді з біології, це біологія, хімія і мікробіологія. То по мікробіології він зайняв перше місце на всеукраїнській олімпіаді. О, це дуже був хороший показник для кафедри, там його на руках носили. От, і взагалі він з викладачами дуже в хороших відносинах був завжди. І будь-які проблеми викладачів він старався допомогти вирішити, і йому завжди допомагали. От. І коли почався Майдан, він почав їздити, то ж пропуски. Але він якось легко наздоганяв. В нього не було хвостів. От. І він їздив, приїжджав, вирішував проблеми, доганяв з навчанням, здавав сесії, здавав заліки, знову їхав. І так було, тягнулося до 18 лютого. 18 лютого він приїхав з Майдану, він лише приїхав. І коли вечором почалися ці, тоді не вечором, вдень почалися криваві вже події, а він вечором дзвонить, що тату, я взяв білет. Ми взяли білети, тому що ми групою приїхали, хлопці з Сокола. Ми взяли білети. Ну, дружина в плач, як могла, відговарювала. І я як завжди, я розумів, що відговарювати, я йому що казав, що я так розумів, що поки ви доїдете, там все вирішиться. Тому що ця ситуація така, що вона або зараз вирішиться, в один бік, або в інший, і все. Я думав, що до ранку все вирішиться. Він каже, ми все рівно їдемо. Я кажу, тоді тако, якщо ви їдете, слухай мене. Телефони виключені, до Києва не доїжджаєте, сходите раніше і прийдете на Майдан, віддзвонишся. Дуже довго ми чекали. Ну, на другий день десь годин 10 він позвонив, що я на місці, і телефон зразу виключив. Це 19 числа. І потім 19 все, вони стояли під профспілками. Барикада вже посунулася була на угол профспілок, і вони всю ніч стояли. І потім 20-го, коли вже почався відхід Беркуту, вони пішли за ним. Він пройшов Інститутську до самого кінця, до верхньої барикади. Але він якось вони від профспілок, і вони пішли попри Жовтневий, вони верхом пішли. І вони спочатку пішли з Ігорем не на верхню барикаду, а там збоку була ще барикада. Вони були на тій барикаді. А потім, коли багато хлопців загинуло на верхній барикаді і відійшли, вони з другою хвилею вже пішли на верхню барикаду. І він мені показував відео, як кругом падають хлопці, а вони з Ігорем Протитанковий їжак, оцей зварений з арматури, дерев'яними щитами закриваються і волочать його на верхню барикаду, тому що хтось сказав, що буде прорив БТР, там є БТР, і вони волочать того їжака. Приволочили туди, і потім на верхній барикаді розпалювали шини, палили, робили задимлення, тому що зрозуміли, що снайпери б'ють з криші звідти згори, вся інститутська прострілюється, і вони там на горі робили димову завісу. Дуже багато фотографій на телефоні було. Я не знаю, чи він їх скопірував, чи вони є десь в комп'ютері в нього, тому що телефон конфіскували, і дуже жалко, якщо такі світлини пропадуть. Дуже було важко, тому що 20-го цілий день зв'язку не було. Я від телевізора не відходив, хоча господарство, вибігав на минутку, кому треба дав їсти, і назад телевізор. У нас спутник, тому сигнал не пропадав. Ми бачили все. Я бачив, як хлопці стріляють стелажами. А з Сергієм зв'язку не було. І він позвонив аж вечором, пізно вечором. Слава Богу, його не зачепило, він пройшов все. Приїхав він додому. Наверно, на слідуючий день або через день він приїхав, я його не впізнав. Був дуже подавлений, сам замкнений в собі. Дуже важко згадувати. В університеті почалося навчання, треба було йти доганяти пропущене. Він нічого робити не міг. Було тільки в телефоні в наушниках повстанські пісні. І він цим себе розраджував. Навчання не йшло. І помаленьку, помаленьку, місяця два він був в такому стані. Він бачив, як гинули хлопці, гинули на його руках майже. Хтось може помер і на його руках. Це був дуже великий стрес. Він довго відходив і до літа потрошки. Вже треба було сесію здавати, хвости підтягувати. І якось потрохи я його вговарював помаленьку, і потрошки, потрошки я дуже переживав, що він не здасть сесію. Коли він сесію здав, От. Потім канікули, літо. До нього хлопці приїжджали в село, природа, і так потрошки, потрошки він відтаяв, він відійшов. І в березні місяці він ще з невеликою групою волонтерів поїхав в Донецьку область, в Піски. От. Вони допомагали батальйонові «Карпатська Січ». Тоді багато там хлопців було теж не оформлених. Потім літом хлопці офіційно оформилися як спецрота 93-ї бригади. От. А він їздив як волонтер, допомагав рити окопи. От, в новинах багато розказували про позицію «Мурашник». То це позиція, на якій він теж попрацював. От, того вона називається «Мурашник», що там чи то висотка, чи то терикон, він там зритий як мурашник. І хлопці працювали постійно, і в тому є його заслуга там, він там був. Потім теж, коли був штурм Мар'їнки, він з хлопцями був в запасі, так як в другій лінії, коли там була дуже складна ситуація, тоді залучали всіх, кого можна, тому що справді був серйозний штурм в Мар'їнці. От. Ну, там, наскільки я чув, розказували, що наші дуже красиво спрацювали, ну, зробили ловушку, заманили куди треба і хорошо відпрацювали. Але зачистку треба було зробити по городку, таке сили були потрібні, тому їх залучили. От. Потім він приїхав звідси, він приїхав в червні, і він вже до цього закінчив навчання, зробив диплом, захистив диплом, закінчив. І він отримав ступінь бакалавра. Ну, це не закінчення вищого. Ми з дружиною навчалися, тоді була наша програма. Ми закінчили, у нас ступінь вчений агроном. Ми його завжди колупали, що Сергій, ну це не серйозно, треба йти далі. От, у магістратуру там треба було здавати іноземну мову. Він нуль. По іноземній мові він нуль. І він сказав, я поки буду поступати на спеціаліста, а далі буде видно. Без підготовки, без нічого, без проблем він пішов на екзамени і написав тести, зайняв перше місце. І зачислили його на спеціаліста, на навчання. І коли він пересвідчився, що він зачислений, він з групою волонтерів знову поїхав на схід. Були в Курахово, потім у Водяному.
От. І потім з Водяного він позвонив, каже, що він мав бути у Водяному до 6 вересня. В кінці серпня він дзвонить і каже, що є волонтери з Київщини, з Ірпіня. А Люба моя сестра, вона живе біля Ірпіня, Рубежівка. І хлопці бусом щось привезли і будуть їхати назад, в них є місце, і, можливо, я поїду з ними. Поверне, провідає сестру, а тоді вже на 1 вересня він хотів попасти на навчання. Тому що все-таки поступив, це перший, так як перший дзвінок, можна сказати. От, він хотів приїхати, попасти на 1 вересня. От, вони приїхали, він зупинився у сестри, і тоді от склалася така ситуація з тим голосуванням за поправки до Конституції. Люди вийшли на протести, і він випадково, я можу сказати, опинився в тих рядах, тому що він не планував там бути, він не мав там бути, але вже коли склалася така ситуація, судячи з його характеру, він не міг пройти повз. І от такі хлопці, як Сергій, вони не могли промовчати і стояти, вони виступили. От. І я так думаю, що для того, щоб зробити залякування людей перед виборами і показати партію «Свободу» і сили, які її підтримують, в такому руслі, що це неадекватна сила і від неї можна очікувати неадекватних дій і злочинних дій. І була створена така провокація з оцим вибухом під стінами Верховної Ради. І до Сергія не можна було дозвонитися. Потім я дозвонився, я знав, що він у відділі міліції, його затримано. А серед ночі позвонив слідчий і сказав, що Сергія затримано на 2 сутки в зв'язку з такими подіями. Я зрозумів, що справа серйозна, був шок. Коли подивилися відео Авакова з його коментарями, була дуже депресія, але потім я як проснувся. Я оці всі дні я сидів в новинах і не відходив, всі новини передивлявся, все старався запам'ятати, аналізувати, старався сам скласти картину подій. Я не міг повірити в те, що Ігор міг таке зробити. Тому що я знав Ігоря, я знав його як цілеспрямована людина, розумна людина, який не зробить такої дурниці. Він не міг піти на вбивство невинних. На вбивство невинних Ігор піти не міг. Передова – це зовсім другі речі, там зовсім другі люди, а нацгвардійці, які там стояли, були невинні. Ігор цього зробити не міг. І я сам почав збирати інформацію, що ж справді сталося. І тоді Я дійшов до висновку, хоча це таке, це мої висновки, а люди нехай роблять свої висновки з тої інформації, яка є, хоча дуже багато інформації приховано, і запитання, чому її ховають. Чому її ховають?